Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які обороняють нас від злого, страшного ворога. Дуже багато наших героїв, панове, на фронті. Але вся біда в тому, що ворогів у нас в тилу також дуже багато. І боюся, що у нас в тилу ворогів більше, ніж на фронті. Це дуже сумно, але не безнадійно. Справа в тому, що я вже розказував, що Україна займає дуже велике місце в плані, в планах росіян. Тому що є давнє пророцтво, що коли світ буде в занепаді, підніметься Русь і поведе за собою світ. І слава Русі буде невмирущою. чотириста років триває російський план, операція по денацифікації України і перетворення її, перетворення істинної Русі в Московію. Щоб вся Московія стала Руссю і отримала це пророцтво. Ну, вибачте, будь ласка, Абуль-Фарадж іще тисячу років, вже більше, ніж тисячу років тому сказав, що всіма бідами людство завдячує тим людям, які хочуть отримати більше, ніж заслуговують. Ну, а Росія – це країна гопників, або, як то сказати, добитчиків. Країна, як Путін сказав, переможців. Ну, власне кажучи, рецепт перемоги дуже простий. Нападай на слабішого, і ти будеш переможцем. Сусіди тебе будуть остерігатися. Мене запитують, а як же бути е, із Р П Ц? Щоб я пояснив своє відношення до Р П Ц, що я про це знаю. Ну, панове, е, скажімо так, якщо торкатися Р П Ц, то е, у мене колись була така цікава розмова з цікавою людиною, і коли я запитав, ну, це коли, точніше, щоб вам було зрозуміло, коли, коли в мене таке питання виникло, от коли священники раптом возлюбили Януковича, знаходилися такі, які кажуть, я бачив видіння, Діва Марія пальцем показала на Януковича і так далі. Ну, в общем, я тоді запитав, кажу, перепрошую, а який процент священників працюють на К Д Б? Ну, працювали, а зараз на Ф С Б. То е, мені, е, ну, такий, скажімо так, сторож із макаронної фабрики із цікавими погонами відповів, що Не всі, ну точніше так, я не можу стверджувати, що всі священники чесно на нас працюють. Але що формально, тобто, ну, ті священники, які нечесно працюють, вони формально пишуть доноси, але, ну, фальшують. Але попом людина, яка не підписала е, домовленість із ка де бе, що вона стає агентом, то така людина попом стати не могла. Тому в Радянському Союзі сто процентів попів були агентами ка де бе, стукачами. Враховуючи про те, що у нас в Україні не була проведена люстрація, то вся агентура залишилася на крючку і вона залишилась працювати. А враховуючи, що дуже багато із тих людей, крім того, що вони тримаються на страху, але коли була велика країна ес ес ер, їхня влада була дуже велика. А коли Україна відділилася, стала менше, то влада стала менша. То багато людей зацікавлені в поверненні до ес ес ер. Так що, коли зараз церква поділилася, то є імовірність, що частина священників, які вже прийняли сан під час незалежності України, які не стали КГБовськими стукачами або ФСБшними стукачами, то, можливо, частина із них не агенти. Але, панове, в ер пе це, де залишилася вся ця піраміда взаємодії і все, ну хто ж тобі допустить, щоб з'явився серед них хто-то, якому доступні будуть якісь секрети там, чи ще щось, хтось в кінці кінців, ну, возлюбить Бога і розбовкає. Тому ер пе це – це гніздо шпигунів. Хочу вам нагадати, другого травня чотирнадцятого року в Славянську підстрелили снайпера Ромашку. Ну, позивний Ромашка. Цікавий хлопчик. Його в Славянськ, як сказали, із миротворчою місією послала е, Київська, е, ну, те саме, Печерська лавра. До речі, цей же Ромашка вихвалявся, що коли був розстріл на Майдані, то він приймав участь в розстрілі.
Панове, із миротворчою місією стріляти з боку сепаратистів Печерська лавра послала Ромашку. Ну, це що стало відомо про Ромашку, скільки іще таких невідомих бійців в чорних сутанах працюють і стріляють нам в спину. А враховуючи те, що вісімдесят шість процентів людей, ну так уже зроблено творцем, у них немає здатності логічно мислити. Навіщо це зроблено? А справа в тому, що ті чотирнадцять процентів, які мають здатність логічно мислити, разом з тим вони думаючі, вони ініціативні, і вони дуже лабільні. Якщо всі люди будуть такі, то не буде суспільства. Буде сплошна е, самостійщина, анархія. А так, ці люди, які думають, вони закидають ідеї, вони рухаються, але остальна маса, вісімдесят шість процентів, це ж багато. Вони поступово подаються новим ідеям. І, відповідно, зміни соціум не хитає. Знаєте, як от коли літак попадає, що починає його хитати. А тут все так більш, більш воно, знаєте, злагоджується, спокійніше йде. І я про те, що вісімдесят шість процентів людей, ну, скажімо так, ну, не дуже розумні, і вони легко піддаються зомбуванню. Ну, скажімо так, вони легко піддаються впливу, або легше піддаються впливу. Я про це знаю більше тридцяти років, ну вже практично почти сорок. І весь час мені було так приємно виділяти ці чотирнадцять процентів, які там, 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 там. Навіть в свідки Ієгови, які потрапили, то по своїй волі, коли вийшли, то, виявляється, вийшли чотирнадцять процентів. Не зомбуються. Але, панове, коли відбулися вибори Зеленського, чесно кажучи, я дуже засумував. То що нарешті, розумієте, я весь час дивився на ці чотирнадцять процентів, а тут зрозумів, панове, яка страшна сила оціла куча людей, які піддаються зомбуванню. Наш Творець, коли він творив наш світ, то він оце співвідношення з чотирнадцять вісімдесят шість, він так зробив. Чому? А тому що соціум так краще розвивається. Але зараз з'явилися нові способи впливу.
Ну, е, чуть-чуть повернуся, панове. Е, років, мабуть, чотири чи п'ять тому в Германії провели такий дослід. Вони на площі зібрали людей, ну там ярмарка чи щось таке було, і стали туди підсилати людей, е, як кажуть, підсадних качок. І задача цих підсадних качок була йти по якійсь такій дурній траєкторії, але е, вони всі йшли по цій траєкторії. Так от виявилося, що коли до натовпу прийшло десять процентів підсадних качок, які йшли по цій траєкторії, весь натовп пішов по цій траєкторії. Тобто для того, щоб керувати людьми, для того, щоб повести людей, достатньо десять процентів. чотири проценти – це чуть-чуть такий запас. І раніше, коли не було засобів впливу, масованого, засобів масованого впливу на людей, все це працювало чудово. Зараз телебачення, радіо, інтернет дала можливість невеликій кількості людей впливати на величезну масу. І відповідно, виходить так, що коли оця велика маса вже попала під вплив, то пересмикнуть їх треба надзвичайно великі затрати енергії. Треба, ну, як вам сказати, надзвичайно сильних людей. Ну, там десятки Кашпировських, щоб на них вплинуть одночасно. Але, панове, Творець, який створив наш світ, він набагато мудріший, ніж ми. І насправді, якщо подивитися, то світ рухає, так як, як розказав про натовп, коли провели дослідження, ну, дослід такий, то насправді світом рухають одиниці. Ну, такий дурний приклад. Ну, як дурний? Пам'ятаєте е, про Герострата, коли він спалив в Ефесі храм Артеміди? Весь Ефес не хотів, щоб цей храм згорів. Ну, просто, ну, не було в них таких бажання. Але достатньо одної людини, щоб відбулася дуже велика зміна. Світом рухають одиниці. І тому нам, українцям, які розуміють, що відбувається, у яких є сила волі, є розуміння, треба не відчаюватися, що нас меншість. Ні, панове, нас величезна більшість. Герострат був один, а нас чотирнадцять процентів. І нас надзвичайно бояться.
Дехто, ну, скажімо так, одні кажуть, а, то двадцять п'ять процентів порохоботи. Ні, панове, не порохоботи. І не двадцять п'ять процентів. Якщо порахувати кількість, які проголосували за Порошенка, це якраз виходить близько чотирнадцять процентів від кількості взагалі людей, які мають право голосувати. Просто відповідальні люди прийшли і проголосували. А оті, які не дуже розумні, не дуже відповідальні, вони не всі прийшли, тому їх тільки сімдесят три відсотки від кількості голосів. Але, панове, чому так скажено кидаються? Знаєте, як от коли поштальйон проходить повз двір, і всі собаки на нього кидаються і гавкають. Так от, чому так всі люто, завзято хотіли посадити Порошенка? Панове, я не в захваті від Порошенка. Це звичайна людина, але це українець. І це патріот України. І на дуже велику, на великий жаль теперішньої влади, Порошенко мало того, що розумний, він користується повагою. І він, якщо вони дуже сильно почнуть щось гадати, то він може підняти народ проти них. І їм треба попередньо його відстріляти. І ще раз, він не є найкращим. Але якщо порівнювати двох, по їхнім заслугам, по їхнім провинам, то, ви знаєте, панове, якби це їх так, знаєте, по провинам опускати в воду, то Порошенко б іще плавав, а Зеленський би вже утонув, бо вина його величезна. Три роки він ослабляв країну. Півроку був попереджений про те, що у нас тут треба готуватися до війни, бо на нас нападатимуть. А в нас будувалися дороги. Мало того, пам'ятаєте, як казали, що е, виступали, і вони казали на Ющенка «Сеньор Голодомор». А е, те саме, е, Зеленського можна назвати сеньор Вилким. Скатертю дорога до нас. Тобто зроблені дороги і перепони зняті. Будь ласка, заходьте, ми вас чекаємо. Але не повезло їм. Це не входило в плани Творця. І в плани українців не входило, не входило, що їх захоплять.
що їх будуть безкарно вбивати. І українці повстали. Українці без керівної ролі, коли кажуть, що нам треба триматися. Перепрошую, а триматися в чому? Ми повинні всі гуртом разом розкладати, розкрадати гуманітарку. Ну, знаєте, гуртом, ми ж триматися повинні. Ми ж повинні робити те, що робить Офіс президента. До речі, а що таке Офіс президента? Де там в Конституції Офіс президента? І чому саме виник Офіс президента? А тому, що нашому вибраному нашими співгромадянами президенту захотілося завести людей, які не мали права бути у владі. Але було написано, що вони не мають права тут у владі, бо тут. А Офіс президента в законі не, не згадувався. Тому і зробили. А у мене буде офіс. І в законі немає заборони, щоб в офісі були люди, які не мають права бути при владі. Панове, ну як вам сказати? Ну, зазвичай це називається шахрайство, крутійство, да? Тобто, е, просто-напросто люди перед нами, от коли кажуть, що закон що дишло, поверне, як повернеш, так і вийшло, да? Так от, перед нами якраз показали, як можна е, гендлювати, як можна е, жонглювати законом. Гарний жонглер. І у нас не апарат президента, не щось інше, а в нас з'явився Офіс президента. Абсолютно неконституційна організація, установа. В Конституції не обмежено, ніяких нема прав і все. І вони тут всім керують. Добре, панове. Так от, що я хочу сказати, панове, повертаючись до попереднього. Р П Ц – це російські шпигуни. Ціла куча людей, які прихожани церкви, вони звикли. Піп їх давно-давно обробляв. І вони вважають, що слова попа – це слова від Бога. Ну, вибачте, будь ласка, піп і Бог – це різні величини. А якщо ще врахувати, що російська церква, вона фальшива начисто. Мало того, що вона служить мамоні, а не Богу. Мало того, що вона створена була Сталіним. Мало того, що, виявляється, вона не ма томосу, тобто взагалі дозволу, дозволу, вони самосвяти.
Так от, вони ще працюють на ворога, вони шпигуни. І вони наскільки нахабно це робили, що коли наші хлопці гинули, то вони навіть відмовлялися їх відспівувати. Вони прямо плювали в очі українцям і казали, що вони за Москву. Розумієте? Вони підтримують тих, хто нас убиває. Тобто вони підтримують той, хто хоче вбивати, і вбивають тих, до кого дотягнуться. От такі діла, панове. Але саме головне, панове, тримаємося. Тому що, як кажуть, нас мало, але ми в тільняшках. Ні, панове. Нас мало, але ми українці. Я маю на увазі ті чотирнадцять процентів. І тримаємося разом. І насправді, коли ми захочемо, ми можемо все зробити. Нас привчають до того, що ми не маємо сили, в нас мало все. Ні, панове. Герострат був один, а нас чотирнадцять процентів. чотирнадцять процентів найкращих людей України. Слава Україні, панове! Ми ворога погнали. Нас армія зрозуміла, що не треба дуже сильно взаємодіяти з Офісом президента, бо раптом чомусь кацапи здогадуються, звідки почнуть напад. Тому вони самі по собі, а український народ сам по собі. Ну, а далі уже, ну, скоріш за все, справді, розумієте, ми переможемо, і вони ні хрена не зможуть зробити з цим. І тоді вже багато слуг народу дременуло, да? Багато здалися, перейшли на бік росіян. Я думаю, що остальні також дременуть. Ну, багато хто. Багато хто задурені, вони зрозуміють, що вони задурені. Так що, панове, дякую вам за увагу. Ми сильні, ми українці. Кожен підтримуй, кого можеш, кого достойний до цього. І дивіться навколо, панове, бо у нас всередині країни ворогів дуже немало. Ті, хто попав в оточення під окупацію, вони з подивом переконалися, що скільки сволоти жило поряд з ними. Панове, я не бажаю, щоб до нас збільшилася окупація. Але, панове, от просто уявіть, що вас окупували. І так озирніться, а хто на чию сторону перейде?
І е, не забудьте, якщо ви вирішили, що людина перейде на ту сторону, здасть, зрадить, то, відповідно, стережіться тої людини і об'єднуйтеся ті, хто не перейде на стіну на бік ворога. Перемога за нами, панове. Ми вже почали їх гнати. Вони будуть втонуть в своїх болотах. Слава Україні, панове! Героям слава! Удачі вам, мої рідні! Сили! От просто от зазирніться в душу. Скільки у вас є сили? Просто української. От наша земля дає нам силу, нам натхнення. Ми українці. Удачі!